За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Військова трагедія, однак на цей раз не в зоні АТО і не під час бойових дій, а зовсім недалеко від Києва. У Васильківському районі вдень неподалік від селища Гребінки сталася авіакатастрофа. Розбився військовий вертоліт Збройних сил України МІ-24. На облавку було троє людей.
Унаслідок катастрофи льотчик-оператор повітряної машини загинув. Двоє членів екіпажу отримали поранення різного ступеня важкості. Нині постраждалі перебувають у лікарні.
У Генштабі Збройних сил повідомили, гвинтокрил здійснював плановий політ. Начебто екіпаж прямував на Житомирщину, однак пункту призначення так і не дістався. Поки що, з невідомих причин, пілот вертольота втратив керування, і машина впала прямісінько серед поля. Вертоліт був без бойового комплекту. Всі обставини цієї авіакатастрофи має з'ясувати військова прокуратура. Безпосередньо на місці аварії вже працює спеціальна комісія. Наразі відомо, що плановий політ здійснювали два військові гвинтокрили. Обидва летіли із летовища у Миргороді. Розбився вертоліт, що летів попереду. Другий гвинтокрил, звісно ж, перервав політ і приземлився на місці трагедії.